Корекція носослізної борозни та пігментних плям. Робимо класичну розмітку у положенні сидячи по Хіндереру. Визначаємо зручну точку доступу для корекції за допомогою канюлі. Вектор від якнайглибшої точки кута носа до козелка вуха та від куточка губ до латерального краю орбіти. На перетині буде точка уколу. Під прямим кутом доводимо канюлю до необхідного шару. Працюємо глибоко, доходимо до окістя. Міняємо напрям руху канюлі, досить повільно, медіально прокручуємо канюлю, не підіймаємо, контролюємо пальпаторно, поступово повільно виводимо препарат, є відчуття розпирання. Спочатку тільки медіально і потім при ретроградному русі продовжуємо виводити препарат. Після введення розподіляємо, препарат не контурує. Працюємо канюлею 25 гейдж на 50 мм, об'єм на сторону при глибокому введенні 0,4 мл. Додатково з цієї ж точки з метою ущільнення шкіри поверхнево повільно працюємо у шарі ПЖК, канюля контурується. Об'єм наведення не більше 0,1-0,15 мл на сторону. Коригування у даній ділянці завершено. Залишком препарату можна пропрацювати пігментацію зони обличчя, техніку мікроін'єкцій. За потреби повторна корекція через 2 тижні.